Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут планета Місяць – це якісь таємниці. І ось тут кайдани – це якісь невеличкі розбірки в родині. Державна установа – це щось таке, що ви будете вирішувати або особисте, або по роботі. Зверніть увагу, що тут якась хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Не дивлячись на це, ви будете ось тут щасливі, щастя, а також домашнє господарство. Домашнє господарство – це може стосуватися, наприклад, чогось покупати, вам купувати якісь дрібні деталі для ремонту або щось таке. Не обов'язково ви будете самі щось робити, а, наприклад, вам треба щось купувати, а майстри зроблять. Ось тут квитанції борги. Зверніть увагу, квитанції борги, а також випивка застілля. Ось тут дуже, дуже добра карта Сонце. Вона каже про те, що ваші обставини можуть скластися на позитиві. Все вирішиться і ви все зробите. Але ось це квитанції борги, а також випивка. Зверніть увагу, не злоупотребляйте і якісь проблеми вирішуйте з холодним чистим розумом. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. У нас з вами другий розклад, знак Зодіака Водолії. На період з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на листопад. Запрошую всіх, хто ще не подивився.
Знову ж таки, домашнє господарство, щось буде необхідно вирішувати або щось робити. І знову добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Іноді необхідно приділяти увагу зразу, одразу декілька важливим питанням, що виникають на вашому тижні. Ось тут покровительство вищих сил, воно може стосуватися здоров'я, а також третій зайвий в романтичних стосунках. Зверніть на це увагу і не влізьте в халепу. Іноді це бувають вже одружені люди, котрі вам заважають і псують життя. Або ви комусь псуєте життя. Не робіть цього, тому що ось тут справжнє кохання, а також гроші, щастя та начебто все. Пам'ятайте про те сонечко, котре було саме найперша карта в вашому розкладі, і вона вам казала про те, що все буде більш ніж гарно, якщо ви цього заслуговуєте. Не робіть ніякі помилки, і ось цей захист вищих сил обов'язково вам допоможе досягнути ваш результат, на який ви розраховували або для цього працювали. А ми з вами прямуємо на третій розклад. Знак зодіака Водолії на період з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Чому, друзі, я завжди наполягаю на тому, що я бачу? Тому що від вас залежить не тільки ваше особисте життя, а життя тих, хто з вами поруч. Це можуть бути як батьки, так і ваші домашні, ваша особиста родина. І коли ми щось робимо, обов'язково пам'ятайте, що все, що ми надсилаємо в Всесвіт, воно до нас повертається.
І нам з цим жити. Робіть добро і будете завжди на позитиві, радіти життю. Дивимося, друзі, третій розклад, орієнтовно це завершення тижня. Ось тут розбите серце, чимось ви будете розчаровані, мабуть, тим, що ви розберетеся з тим котиком, хто впливає на романтичні почуття, хтось третій. Успіх по роботі, сонце – це особистий успіх, можливо, якісь особисті досягнення. Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Далі, ось тут скандал, будьте обережні, вирішуйте всі питання дипломатично. Ось тут стріли в колчані – це успіх, так би мовити, в десяточку. Щось вирішиться на вашу користь і буде дуже влучно. Ось тут документ, він, можливо, стосується роботи, а ось це сонце, особистий успіх, воно може казати, наприклад, що хтось отримує диплом або якусь грамоту, або посвідчення, щось таке дуже важливе, що допоможе вам підняти свою кваліфікацію по роботі на більш високий рівень. Іноді люди роками чекають того, коли можна буде захистити або дисертацію, або якесь підвищення своє на посаді для того, щоб мати розвиток, не топтатися на місці. І саме ось тут показана така ситуація. Водолії завжди краще відносяться до роботи, до кар'єри, до суспільства, ніж для, ніж до особистих якихось своїх потреб. Саме тому для них це важливо. Особистий успіх в суспільстві. Ось тут, друзі, знову ж таки чарка. Пам'ятайте, що чарка – це не тільки радісне застілля, а може бути і погана звичка. Не допускайте цього в своє життя. Ось тут далекоглядні плани. Будьте спокійні та обережні, а також помірно витрачайте фінанси. Можливо, щось складається не так, як ви запланували, що у вас тут розбите серце, але це сонечко, котре вам вже випадає вдруге, воно каже про те, що особистий успіх вам забезпечено на цьому тижні. Порада та застереження від карт Колесо року. Застереження для водоліїв. Король жезлів, Не довіряйте свої рішення якоїсь людині, котра буде наполягати зробити інакше, ніж ви самі собі запланували. Порада. Сімерочка жезлів. Відстоюйте свої рішення, навіть тоді, коли вам, наприклад, на екзаменах кажуть, що ви робите помилку, ви неправильно вирішуєте цю задачу, а ви маєте наполягати, тому що іноді вчителі навмисно роблять для того, щоб перевірити, чи правильно ви знаєте цей предмет або цю свою задану дисертацію, чи правильно ви її, чи самі ви її робили, чи вам хтось допомагав. Так що свої особисті інтереси ви маєте відстоювати. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Іноді розклади бувають легкі та небагатозначні, а у вас дуже він такий детальний, обширний, я б сказала, великий. Сподіваюсь, він вам допоможе та щось полегшить якісь завдання та ваше питання на цьому тижні. Не забувайте заглядувати на мій канал для перегляду моїх різних відео, для відпочинку. До зустрічі!